Там в цілому хитка позиція між усіма. Там позиція зі сторони ГУРу і напруження з претензіями до апарату президента, у якого є претензія, там і у Сирського не все в порядку, там і питання Умерова стоїть також, і там, як не дивно, стоїть питання навіть Єрмака.
Мгм. Мгм.
Але таке ще, але і там. Тобто там у нас з вами достатня напруга, і зміни ми ще побачимо. І деякі зміни у нас, як завжди, плюсові, деякі зміни гівно, чесно, а деякі зміни є плюсовими. Тобто тут у нас, але напруга дійсно є. І у понеділок дивилися питання, пов'язані з напругою. Реально випадає напруга. Між офісом і ГУРом є певна напруга з різних її сторін. Ну, тобто там дійсно є певні напруження. Воно мені у картах нагадало ситуацію з Залужним свого часу. Не так, звісно, але частково є там такі карти, які проскакують саме у протистоянні, коли ми міряємося пісями, там, де цими пісями мірятися не треба.
Мгм.
Ну, є там такий момент. Якщо прямо запитую, то ми ще маємо скоріше за все у цій ситуації, бо воно так натяками вискакує, ми ще маємо світ, який дає рекомендації і каже, що ви або оцього кудись там потеряєте, або зробите якоїсь такої зміни, або ідіть в одне місце. Ми, ну, коротше, є, вони не можуть нам диктувати, що нам робити, але можуть давати нам рекомендації, ну, зі сторони, типу, нам здається, так би було би краще. Ну, з натяком, да? Тобто така рекомендаційна історія. І в мене перше, що на наш з вами запит випадає оця картинка, да, де у нас там все отаке от. І випадає ще і Верховна Жриця. Ну, типу, ми говоримо про певні таємні внутрішні штуки, в яких дуже багато дійових осіб.
Про зміну президента зараз теж йдеться, теж є певні вимоги.
Ми не можемо змінити президента, і ніхто в цілому президента змінити на даному етапі не може. Як мінімум, це не є, да це нічим не є. І світ цього, до речі, зараз в такому ключі не вимагає. Питання не у президенті, питання загалом у людях, які є. Ну, питання до президента, безумовно, є. Але тут же ми говоримо про виконуючих все одно. Ну, не кожним же керує конкретно президент, або навіть всі проникаючий Єрмак, розумієте, все одно є люди, і зміна людей несе за собою певні наслідки. Ну, як не крути, я як наголошувала, так і наголошую на те, що всіх проконтролювати неможливо в будь-якому випадку.
Ну, однозначно ми розуміємо, що голови полетять, але далі будемо дивитися, наскільки, <laughs> які голови на краще, які на гірше.
Да, зміни там, зміни дійсно, да. Да, але зміни там дійсно у нас випадають. Перестановки, якісь такі двіжухи, вони реально випадають, і вони дійсно, от воно йде, воно все до того йде.
Як це позначиться на ситуації на фронті?
Знову таки, 50-50, тому що складнощі і відходи з одного боку все одно будуть з нашого боку, з іншого боку, скоріше за все, можуть бути якісь цікаві рішення або ідеї, або накази, які можуть поліпшити в якихось місцях ситуацію. Тобто, знову, воно дуальне, немає у нас однозначно хорошо, однозначно плохо. Ні, не так, воно випадає так. Десь ми втрачаємо із-за прийнятих рішень, а десь ми навпаки робимо плюси, якусь дію, ну, реально таку суттєву, як слідствие цих рішень.
Що ж, будемо це питання вже дивитися тоді, коли вже будуть конкретні назначення, для того, щоб розуміти, хто є хто. А давайте все ж повернемося до сьогоднішніх днів. Взагалі, жовтень місяць, які плани ворога щодо фронту, щодо обстрілів, що загалом чекає на Україну?
Будуть намагатися, скоріше за все, десь суттєво так нас блокувати у наших якихось можливостях. Дуже серйозні сутички, вони кудись, скоріше за все, по аркану силі тянуть ресурс. І підозрюю, що не на один напрямок вони втягнуть в ресурс. У нас за жовтень є ризик втрат. І ще території чогось є ризик. Бо по п'ятірці кубків є ризик щось іще втратити. Так, на якомусь із напрямків. Десь у нас на якомусь із напрямків стане навпаки трохи спокійніше по четвірці мечів. Тобто десь загрузне якась наступальна історія, там, де вони мають успіх, вона, ну, загрузне. Хоча буде здаватися, що тут бути такого не може, ну, що, типу, там вони, знаєте, не можуть пройти. От десь вони дійсно не зможуть пройти. Але, тим не менш, у нас є десь є втрати, відступ чи якась подібна історія, якесь таке положення, в якому ми вимушені або відійти, або обмежені достатньо, де ми втрачаємо. Зараз.
Обстріли у жовтні, ну, будуть, вони випадають. Якщо ми говоримо про масовий, вежа випадає, тобто у жовтні, скоріше за все, якийсь масовий обстріл вони планують. Поки я не бачу конкретної дати, але планують однозначно, бо от карта планування, розробка планів і вежа, да, типу, для чого? Для того, щоб зробити сімку мечів, гепнути наш якийсь ресурс. Це, скоріше за все, питання тилових ударів і, можливо, інфраструктурних. Типу, я хочу вкрасти ваш ресурс, полишити вас ресурсу. Да, типу, в такому ключі. Зараз. З нашого боку в мене випадає щось планується цікаве. Ми будемо бачити також результат. Тобто, щоб, ну, коротше, щоб ніхто не думав, що у нас там все тільки погано. Ні, тут не тільки погано. В мене випадає, що у нас тут з нашого боку, ймовірна, якась чи колесниця, можливо, з нашого боку, скоріше за все, можливі якісь цікаві дії, можливо, навіть якісь такі там не значного характеру, але важливі ну, просування або там контрнаступальні штуки десь, де зараз іде оборонна позиція, ми можемо перейти потенційно в рух на якомусь із напрямків. Тобто, в мене опять таке враження складається, що десь ми втрачаємо, десь ми здатні забрати. Знаєте, типу, і совається. Тут ми втратили, тут ми піджали, тут навпаки, от, якась отака історія. Так. Яке, скоріше за все, запустять ІПСО, таке нагнітаюче, нагнітаюче. І давити будуть на сім'ї, на питання сімей, може там сімей з дітьми, ну, коротше, якесь ІПСО пов'язане із сім'ями, родинами. Прям таке викривлене. І причому, у мене навіть з колоди вивалилася шістка кубків, карта ностальгії. Ми щось подібне вже бачили. Ну, тобто знову запустять якусь кампанію, щоб ми з вами, вибачте, дуріли прям, знаєте, від нагнітання. І от воно саме якось пов'язано з сім'ями, там чоловіки, діти, дружини, знаєте, сімейна карта, щось на сім'ї, на сегмент сім'ї. Якась іпсошна така штука. Ну і далі у мене все по колу знову.
А щодо інфраструктури, ви сказали, що ціль буде така, і це очевидно і прогнозовано, чи вдасться реалізувати ворогу і вдарити так по інфраструктурі України, щоб ми суттєво відчули наслідки.
Частково так, але ну, ми ж частково так, але це ж частково, я ж не знаю, де у нас зможе відпрацювати ППО, а де не встигне відпрацювати ППО.